Добрий день, діти! Рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. До нас повинен був завітати гість, але щось його нема. Може, він захворів? Ні, ось і він. Дітки, познайомтесь, це Грайлик. Привітаємося з ним і скажімо, що ми раді його бачити. Ми дуже раді тебе бачити. А тепер давайте запитаємо, як твоє здоров'я? Діти, я цілком здоровий, але сьогодні трішки запізнився, тому прошу мене вибачити. А ви виховані й ввічливі діточки, не забувайте казати ці слова всім людям і вдома, і знайомим. А чим це у вас так гарно пахне? Звідки це? Грайлику, це ж з нашої кухні. А що ж це може так гарно пахнути? Це їжа. Сьогодні ми з вами поговоримо про їжу. Ці люди їдять щодня і декілька разів на день. Якщо їдять уранці, то інакше кажуть снідають. Спробуйте повторити це слово. Снідають. Якщо їдять в обід, то кажуть обідають. Якщо їдять ввечері, то кажуть вечеряють. Молодці, малята! А тепер розкажіть Грайлику, що було у нас сьогодні на сніданок. На сніданок ми їли макарони, яйце і пили чай. Діти, а яке яйце ви їли? Сире чи варене? Молодці, варене. Я можу розповісти, що сьогодні буде на обід. На обід буде борщ, каша з м'ясом та компот. Малята, пропоную скласти речення, що ми їли на сніданок. Я буду казати, а ви за мною повторюйте. На сніданок ми їли макарони, яйце та пили чай. Молодці! На сніданок ми їли макарони та пили чай. Розумнички, а тепер скажемо, що ми будемо їсти на обід. На обід ми будемо їсти борщ, кашу з м'ясом і пити компот. А тепер спробуйте ви.
Молодці, малята! Дітки, уважно розгляньте цю картину. Що на ній зображено? Так, малята, молодці, люди їдять. Мама накриває на стіл, а бабуся їй допомагає та наливає у тарілку суп. Ми можемо сказати, що сім'я обідає. Молодці, малята, завдання було складне, але ви всі впоралися. Рада була зустрічі з вами, але мені час з вами прощатися. Тож до нових зустрічей, малята!